Вітаю на каналі. Сьогодні серія про, знову ж таки, про двигун Д-245 Євро 2 від моєї грузової автівки. Бачимо, вже зібрав я двигун по низу блока, тобто ГРМ. Маховик встановив. Потрібно ще закинути підшипник, тому що був такий гудів. О, є новий, затягнути маховик. І сьогодні встановляю ГБЦ, головку блока циліндрів. Вчора скидав коротеньке відео, протер клапана, її почистив. Зараз покажу, покрасив. Отак. Зараз все обсихає і буду встановляти на прокладку фторопластові кільця. Ось лежать. Були в комплекті у моєму такому великому. О, скільки зможу, покажу. І буду обтягувати голову. По двигуну, в принципі, буде все навісне. НШ насос, паливний насос, компресор. І буду працювати по КПП. КПП бачимо, яке замаслене. Є варіант, що може буду розколювати, як будуть фінанси для того, щоб обслужити її, тому що там ремкомплект коштує трошки грошей. Більш всього, що буду цим займатися. Заміна диска зчеплення, вижимного підшипника. І, в принципі, все. Нові подушки і можна ставити на автівку. Закинув фторопластові кільця на прокладку ГБЦ. Бачите, отак, біленькі ці. Зараз вже ось бачимо деталі головки, кришка головки ГБЦ. Так, ГБЦ вже на місці. Затягнув в два рази. Буду протягувати в три. Перший раз 10 кг дав, другий раз 14. Отаким динамометричним ключом. І зараз ще дам 20 кг. Може 21 побачу. Там в мене максимально, кажеться, позначка на ключу. Зараз я вам скажу. 21,4. Якщо видно, да? Тобто 21 кг. О, обтяну. Ну і потім ще раз після того вона постоїть і з деяким часом ще раз спробую. І це буде все. Так, залишилося відрегулювати клапана. Закручуємо ці всі кришки. І далі продовжуємо по зборці помпа. Зараз розібрав ось компресор. Трошки кидало мені в повітря масло, хочу розібратися. Або кільця міняти, або саму поршневу. О, покаже далі, що там робити. Так. Буде слідуще відео вже повністю зборка і установка на автомобіль. Все. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки.